Після повномасштабного вторгнення Росії на територію незалежної суверенної України і до цього часу Національна поліція України та Департамент кіберполіції працюють над виконанням спільних завдань по стратегії щодо оборони України. Під координацією Головного штабу Збройних сил України кіберполіція працює над ліквідацією та попередженням кібератак, а також допомагає у боротьбі з окупантами в інформаційному просторі. Основні завдання Національної поліції та кіберполіції залишилися актуальними. Але через повномасштабне військове вторгнення Росії деякі напрямки роботи активізувалися і виявились нові. Наприклад, це протидія проросійським хакерським угрупуванням, що намагаються атакувати інформаційні ресурси як державних органів України, так і ресурси приватного сектору. Виявлення та реагування на антиукраїнську пропаганду в мережі інтернет, пошук і ідентифікація колаборантів та інших злочинців з боку військових чи інших осіб, які підтримують цю війну. Розробка систем та механізмів для швидкого повного збору інформації з відкритих джерел про військових чи інших найманців з незаконних збройних формувань Росії. Крім профільних функцій, а також спільної протидії російським окупантам, працівники кіберполіції активно займаються волонтерством та соціальними проєктами. Зокрема, з перших днів війни працює проєкт «Мрія». Це платформа, яка об'єднала усі ключові проєкти, розроблені працівниками кіберполіції та волонтерами. Одна із ініціатив щодо блокування ворожих каналів існувала вже довгий час. Її назва «Stop Drugs». Вже більше п'яти років небайдужі громадяни України займалися блокуванням телеграм-каналів та інших ресурсів, які продавали наркотичні засоби. Але з початку повномасштабної війни даний проєкт було переформатовано на протидію фейковим проросійським ресурсам, які розповсюджують недостовірну інформацію. Найбільша сила цієї спільноти – чи підписники. Завдяки їм вдається успішно блокувати та протидіяти російській агресії в інтернеті. Наразі проєкт об'єднав майже двісті п'ятдесят п'ять тисяч людей, які вже заблокували більш чотири тисячі сімсот ворожих ресурсів, котрі розповсюджують дезінформацію та пропаганду. Загальна аудиторія е- близько тридцять п'ять мільйонів підписників. У проєкті «Мрія» об'єднано багато цікавих ініціатив, і тому створено офіційний сайт для ознайомлення з ними «Мрія Соціал Велком». Для підтримки духу, а також збільшення блокувань нашими волонтерами був проведений конкурс за двома номінаціями: «Найактивніші бійці батальйону «Мрія» та «Найактивніші піар-менеджери батальйону «Мрія». Спонсорами стали певні організації, котрі підтримали цю соціальну ініціативу та запропонували власну допомогу. Після виснажливої боротьби, яка тривала два тижні, нами було визначено десять переможців.
Основні завдання кіберполіції залишилися наразі актуальними, але у період масштабного вторгнення Росії до України напрямки роботи було переформатовано, а також з'явилися нові.
Такі як пошук та збереження цифрових доказів, отриманих під час дослідження комп'ютерних та мобільних пристроїв, які використовувалися для воєнних злочинів воєнними злочинцями, дослідження супутникових знімків, виявлення та фіксація унікальних підтверджуючих фактів злочинної діяльності росіян із прив'язкою до геолокації. Також протидія проросійським угрупованням, які намагаються атакувати інформаційні ресурси державних органів України, а також приватний сектор, виявлення та реагування на антиукраїнську пропаганду, що координується підконтрольними Росії ЗМІ, а також ботами у соціальних мережах, пошук та ідентифікація колаборантів та інших злочинців з боку військових чи інших осіб, які підтримують війну. З початку воєнного стану кіберполіцейські провели понад дев'ятсот п'ятдесят обшуків. Спільно з іншими правоохоронними органами нами відбито, відбито та ліквідовано наслідки вісімдесяти трьох ворожих кібератак, а також попереджено більш ніж триста кібератак, які знаходились на стадії підготовки. За координації Генерального штабу Збройних сил України здійснюються заходи, спрямовані на побудову кібероборонних рубежів держави. Працівники кіберполіції ідентифікували більше ніж тринадцять тисяч військовослужбовців ер еф, які причетні до вчинення воєнних злочинів на території України. Також встановлено понад вісімсот п'ятдесят осіб пропагандистів руського миру. Встановлено п'ятдесят колаборантів, яким вже повідомлено, яким сорока чотирьом вже повідомлено про підозру за кримінальними провадженнями. У рамках міжнародної кооперації з представниками правоохоронних органів країн-партнерів і біржами криптовалют проводиться комплекс заходів щодо виявлення та припинення руху криптоактивів, що тим чи іншим чином використовується для підтримки як пропагандистської діяльності на деокупованих та окупованих територіях України, так і для фінансування пов'язаних із Російською Федерацією об'єктів та суб'єктів, які включені до санкційних списків. Результатом такої співпраці є блокування близько ста двадцяти криптогаманців. Важливим напрямком роботи підрозділу залишається боротьба із дитячою порнографією. У цьому році кіберполіція викрила вісімнадцять педофілів, які створювали та розповсюджували протиправний контент за участю дітей. Від дій вказаних зловмисників постраждало тридцять п'ять дітей віком від двох до чотирнадцяти років. За результатами проведених слідчих дій вилучено більш ніж двадцять терабайт протиправного контенту. Крім цього, викрито сорок осіб, які збували, завантажували та отримували доступ до дитячої порнографії. Попри військову агресію Російської Федерації проти України, спостерігається збільшення кількості звернень громадян щодо шахрайського заволодіння їх грошима і використанням телекомунікаційних мереж та мереж інтернет. Набули актуальності схеми з надання в оренду неіснуючого житла для людей, які виїжджають з регіонів, де точаться бойові дії, та шукають прихисток у інших областях. Також популярні схеми псевдоперевезень громадян, фейкові збори на потреби військових чи постраждалих в результаті бойових дій, поширені схеми шахрайства з оформлення документів для чоловіків призовного віку, які начебто дозволять їм виїхати за кордон. Шахраї привласнюють гроші громадян із допомогою фішингу, зокрема під виглядом соціальних виплат від держави або благодійних організацій. Від початку війни виявлено близько п'ятисот фактів шахрайств, що вчинені з використанням високих інформаційних технологій. Повідомлено про підозру більш ніж сто сімдесят особам по чотиристом двадцяти двом кримінальним правопорушенням. Загальна сума збитків, у яких становила більш ніж сорок шість з половиною мільйонів гривень. Забезпечено відшкодування п'ятнадцять і шість мільйонів гривень. Слід, е, з початку року кіберполіція припинила протиправну діяльність восьми хакерів, які здійснювали несанкціоноване втручання до державних та приватних інформаційних ресурсів, розповсюджували інформацію з обмеженим доступом у мережі інтернет. Скеровано до суду шістнадцять кримінальних проваджень відносно організованих груп та злочинних організацій, з яких дві відносно учасників злочинних організацій. Із загальної кількості викритих О З Г по одній з міжрегіональними та транснаціональними зв'язками, сім у сфері шахрайства, три пов'язані з незаконним обігом наркотиків в мережі інтернет. До складу зазначених груп входило шістдесят одна особа, шістнадцять організаторів та сорок один активний виконавець, яким, якими вчинено сто дев'яносто шість тяжких та особливо тяжких злочинів. Також у нас, як сказав Михайло Валентинович, є спільний з волонтерами проєкт «Мрія». Ми дуже вдячні всім, хто долучився до цього проєкту та допомагає нам захищати та боротися з спільним ворогом. Перше місце Юлія з міста Києва. Дякую за плідну роботу. Найактивніші бійці за результатами кількості репортів. Це наша друга номінація. Перше місце Анастасія з міста Київ. Вчитель, вчитель початкових класів.
Вітаємо, Анастасія.
Друге місце Ярослав з міста Київ. Третє місце одинадцятирічний школяр Нікіта, котрий працював у нас в групі за межами нашого кордону. Тому за подарунком приїхала його мати. Будь ласка, Арина.
Вітаємо вас і дякуємо за такого чудового сина.
Якщо можна уточнення, це Миколай, але тим не менш все одно він переможець.
Дякую.